Вітання всім! Ви на нашому YouTube-каналі. І сьогодні ми завітали на тренування молодіжної команди U-19. Покажемо вам, в якому настрої вони тренуються та готуються до наступного опонента. Цей день команда розпочинає з тренування в тренажерному залі, а далі вони вирушають на футбольне поле. Давайте поцікавимося в юнаків, як вони провели свої вихідні.
З'їздив в університет і більше часу проводив вдома з батьками.
Я тримав себе в тонусі, старався, ходив в зал, чудово себе почуваю, зараз готовий на всі 100%.
Не так, як завжди, завжди їздив додому, до родини, але наразі залишився в Рівному і приділяв увагу академії. Проводили тренерські наради, був на тренуваннях U-15, U-17, подивились, підкоригували процес тренувальний в академії. Трошки більше уваги на академію був в вихідні дні.
Тренуємося в двохразовому режимі до Інгульця. Зараз буде пару днів тренування. По два тренування буде силова і на полі. Також будемо готуватись через ігри Імпульс Кап, які проходять в Рівному. Всі в чудовому настрої і готуємося в Інгулець. Будемо перемагати.
Всім привіт! Ми готові йти на тренування і готуватися до наступного.
Ну, тренувався, віддихав трошки.
Вихідний провів, їздив на день народження своєї доньки в Кривий Ріг. А зараз початок тренувального процесу.
Це просто тренер.
Ростислав, привіт! Я знаю, що у вас були вихідні. Чим ти займався?
Привіт, я поїхав додому, перші трішки відпочив з сім'єю, а потім у Львові зустрівся з друзями, ми провели добрий час. А зараз вже повернулися і плідно готуємося до Інгульця.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Отже, наразі наша юнацька команда перебуває на 7-му місці та має в активі 29 балів.
Хто там? Де мої снікерсочки? Скільки забив? Два!
21-й тур вже позаду. Чи задоволені результатами нашої молодіжної команди?
Ну, якщо в цілому, то в принципі задоволені. Але є ігри, в яких ми, вважаю, не добрали очок. Це на останніх секундах Колос. Ну і, в принципі, останній матч з Поліссям, де ми в другому таймі додали в агресії, в швидкості і створили багато нагод для взяття воріт. І рахую, що, в принципі, могли теж розраховувати на більше очок.
Хочемо поцікавитися, над чим працюєте зараз?
Зараз була пауза у хлопців, у команди, на пауза на збірні. Ми 3 дні відпочивали. Зараз трошки піднавантажимо їх, зіграємо декілька спарінгів і виведемо команду на тижневий мікроцикл і будемо готуватися до Інгульця U-19. Інгулець там дуже непогано стартанув і потребує ретельнішої уваги, більше детально їх розібрати і чим будемо займатися.
На вашу думку, хто найближчим часом з гравців молодіжної команди міг би зіграти в офіційних матчах за основну команду?
Ну, ми плотно контактуємо з Олегом Миколайовичем. Думаю, не хочеться там виділяти, але є гравці, які стукають в двері першої команди. Я одне тільки можу їм побажати, щоб вони працювали і стремилися саме туди. У нас вже є декілька гравців, які дебютували, які були в заявці. В останньому турі був Орес після травми нарешті в першій команді і молодий наш академік Антон Видрич. Тому я ж кажу, не хочеться когось окремо виділяти, вони просто бажаємо працювати і стремитись до першої команди. Це повинно бути основною цілею.
Щойно ви згадали гравця з нашої академії Антона Видрича. Чи переглядаєте юнаків в нашу команду?
Так, переглядаємо. Я вчора був якраз на тренуванні U-17, мені сподобалось, як працюють декілька футболістів, нових футболістів, яких ми ще не долучали. Також не буду казати <laughs> фамілії Голос, я думаю, що ближайшим часом ми їх на цих от мікрозборах долучимо до тренувань. Є потенційні непогані футболісти, якраз в ті позиції, які у нас потребує підсилення.
Наступний свій матч наша юнацька команда проведе вже 28 березня проти Інгульця, та попередня їхня зустріч завершилася переможним рахунком, тож, звісно, ми бажаємо їм продовжити цю позитивну тенденцію. Ось в такому режимі тренується наша молодіжна команда, а ви не забудьте в свою чергу поставити вподобайку та до нових зустрічей на нашому YouTube-каналі Veres TV. Всім па-па!